Сіверсько-Донецьке басейнове управління водних ресурсів вже п'ятдесят п'ять років здійснює державне управління водними ресурсами в басейні річки Сіверський Донець в межах України. На цей час до зони діяльності управління входять також басейни річок Приазов'я і частки Дніпра в межах Харківської, Донецької та Луганської областей на території підконтрольній органам влади. Гідрографічна мережа в межах трьох областей – це понад п'ятсот річок, з них двісті шістдесят шість в басейні Сіверського Дінця. Сіверський Донець – основна водна артерія Сходу України, яка забезпечує водою розвинений водогосподарський комплекс, що включає більше двох тисяч підприємств, сто п'ятдесят вісім водосховищ для акумулювання стоку, канали Дніпро-Донбас та Сіверський Донець-Донбас, магістральні водогони для міжбасейнового перекидання стоку. Загальний об'єм використання вод населенням та галузями економіки у дві тисячі п'ятнадцятому році склав майже два мільярди метрів кубічних, з яких сімдесят два відсотки прісної води та понад п'ятсот мільйонів метрів кубічних морської. Управління водними ресурсами на басейновому рівні забезпечується Сіверсько-Донецьким БУВР через його структурні підрозділи, регіональні управління та відділи комплексного використання водних ресурсів у Харкові, Слов'янську, Лисичанську та Маріуполі. До складу управління входять дві лабораторії моніторингу вод – басейнова у Слов'янську та регіональна у Харкові. Компетентність фахівців басейнової лабораторії підтверджена сертифікатом «Аквачек» міжнародної системи перевірки якості, що об'єднує вісімсот лабораторій Європейського Союзу. Басейнова лабораторія моніторингу вод з дві тисячі другого року є координатором зовнішнього контролю перевірки точності результатів вимірювань в лабораторіях Держводагентства України, а з дві тисячі п'ятого – координатором програми міжлабораторних порівнянь результатів серед лабораторій підприємств-водокористувачів у зоні діяльності басейнового управління. Управлінські рішення щодо забезпечення потреб населення та галузей економіки водними ресурсами приймаються із залученням учасників водогосподарського комплексу, влади та громадськості, міжвідомчою комісією та басейновою радою, які створені в басейні Сіверського Дінця та річки Кальміус в Донецькій області. Основу для прийняття рішень складають багаторічні дані державного обліку використання вод, державного водного кадастру та державного моніторингу поверхневих вод, сформовані в управлінні, зокрема по якості вод, з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. За останні роки в Сіверськодонецькому БУВР втілено низку напрацювань і новітніх розробок. дві тисячі сьомого року за підтримки проєкту ТАСІС створено геоінформаційну систему басейну Сіверського Дінця, а дві тисячі чотирнадцятого за підтримки Держводагентства впроваджено програму з розрахунків водогосподарських балансів згідно гідрографічного районування. В дві тисячі другому, шостому і сьомому роках в басейні Сіверського Дінця реалізувалися проекти Європейського Союзу щодо басейнового принципу управління водними ресурсами, в рамках яких підготовлено план управління річковим басейном, отримано технічну підтримку, забезпечено використання набутого досвіду у практичній діяльності.
Сіверсько-Донецьке басейнове управління докладає значних зусиль для залучення коштів обласних бюджетів на реалізацію водоохоронних заходів і розвиток системи моніторингу довкілля. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках в Донецькій області за кошти обласного бюджету реалізується низка заходів на суму майже сімдесят мільйонів гривень, в тому числі встановлення двох автоматизованих постів контролю кількості та якості вод на річці Сіверський Донець, а також заходи з відновлення гідрологічного режиму його русла в межах області і розробки ТЕО з оздоровлення основного суббасейну річки Казенний Торець. Значна увага приділяється формуванню громадської думки з питань охорони і раціонального використання водних ресурсів через публічні заходи, зокрема День Сіверського Дінця, що відзначається вже десять років поспіль. А це наукові конференції, дитячі конкурси, толоки і відновлення джерел, що проводяться спільно з громадською організацією «Сіверський Донець Відродження». Поєднуючи попередні досягнення і новітні розробки, передові технології і фаховий людський потенціал, досвід ветеранів та ініціативність молоді, у непростих природних та соціально-політичних умовах колектив Сіверсько-Донецького басейнового управління забезпечує ефективне управління водними ресурсами на благо держави і наступних поколінь.